І ще раз.
Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов.
Плескаємо.
Зернятко, сію зернятко, зернятко Христа в тобі. Сію зернятко, сію зернятко, зернятко Христа в тобі. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Морі хвилі, морі хвилі, як мені любов. Морі хвилі,
Це Миколайчик для наших.
Це вам від Миколая за те, що ви гарно нам показали сьогодні теж і віршики, і виставу. Дійсно, можете сідати. Нам треба вчитися мати таке зернятко в своїх серцях.
Дорогі гості, діти люблять Миколая. Цілий рік його чекають, а в пошану для святого гарну пісню заспівають.
Давайте всі, всі встали. Оля Данилівна, встали ваші діти.
Разом.
То є таке.
Мар'янка, тут сопельки витруть.
Гарно, молодці. Дякуємо Миколаєві, дякуємо учасникам, усім щиро, прищиро дякуємо.
Це Богдан, напевно.
Мартусі, подуй носика, подуй.
О, ніби Богдан.
Він з нагляді, погано нічого не говорить. Книжечка, ну, так як
Ну що, дітки, наш час закінчується, але на нас ще чекає особлива частина.
трошки по-іншому, розумієте, і ми не сміємо.
Тому що я дивився, хто був чемним, а хто ні. Але я на протязі року цілий рік спостерігав і знаю, і вірю, що цього року ви будете ще чемнішими, правда, діти? Ми любимо вас, а найбільше сам Бог любить вас. Він створив вас такими красунями, такими принцами і принцесами. Він створив вас найособливими. Тут я бачу, є батьки. Батьки ваші діти є найчарівніші. Тому що це є ваші діти. Я знаю, вони для вас найособливі. Я бачу, тут є вихователі. Скільки праці вони витрачають на вас. Скільки терпіння, та де ж терпіння? Довго терпіння потрібно для праці з такими принцами і принцесами. Скільки часу треба приділити, щоб виховати таких принців і принцесів. Адже ви майбутні лікарі, працівники, викладачі, вибачте, бізнесмени, можливо, хтось буде при владі з вас, Але я знаю, так, я знаю, що нема ніяких кордонів, тому що ви всі достойні цього.
Президентом.
І наступає час особливий, коли кожен з вас, я думаю, заслуговує на подарунки. Тому я з вами не прощаюсь, а ми побачимося з вами в наступному році. І на закінчення хочу сказати, на протязі цілого року будьте слухняними і моліться до Господа Бога. А Бог вам допоможе. Творіть добро, і воно до вас повернеться. Деякі діти просили у мене в листах, казали, ми б хотіли мати біжутерію для того, щоб перед своїми друзями виглядати красиво. Ми б хотіли мати шоколад «Світоч» для того, щоб перед своїми рідними сказати, що ця марка є найгарніша. А найбільше, казала інша дівчинка, що я б для своєї сестрички хотіла би плаття, яке для неї підійде, бо вона не є в інтернеті. Але я її дуже сильно люблю. Любіть один одного, і добро до вас повернеться. Нехай Бог благословить вас.
А я хотіла.
Святий Миколай, ми вас запрошуємо в кожну групу.
Дякуємо, отче.
Діти вас чекають.
Діточки, ви знаєте?
Діти слухають Миколая тільки, так.
Будь ласка, зайдіть в кожну групу. Діти вас дуже чекають і вас всі запрошують.
Обов'язково. Тоді чемненько, діточки, ви йдете за своїми вихователями у свої кімнати.
Так. Миколай подаруночок приніс у кожну групу, так. Тихенько з вихователем. Вихователь попереду, діти за ним.
Спочатку маленька.
Всі дітки встали, ви повинні встати. Старші мають виховати молодші. Я не є націоналістка, але в душі є.
Так, дівчатка. Максимчика теж.
Ігорівна,
Так, ідіть всі сюди. Всі підійшли до мене. Всі підійшли до мене. Зараз Миколай прийде до нас, вам подарунки.
А я мамі дала взяла. А в мене є санки вдома. У мене самі подарунки вдома.
Так, подивилися на Ірину Ігорівну, подивилися.
Подивилися на Ірину
На Ірину Ігорівну подивилися. Вона сьогодні дуже гарна у нас.
Доброго дня ще раз.
О, молодці.
Я думаю, можна сюди поставити. Я думаю, всі заслуговують на подарунок. Мої ангелики допоможуть мені. Ангелик мій. Так, ми це розв'яжемо. Акуратно. Ось так. Є. Здалека, здалека несли подарунки і донесли їх у чудову групу Барвінок, так?
Так.
О, кожному. Прошу. О, прошу, сестрички. Є. І друга сестричка. Є. Хто ще не отримав, хлопчики? Прошу. Обережно. Тобі. О, які краси. О. Краса, краса. Всі є? Всі мають? О, а решта ми лишимо чимніші. Чимніші.